Йому холодно. Йому холодно. Йому холодно, страшно і темно. Не боїться за себе, боїться за неньку, за землю. Він не хоче боятись та може ночами тремтіти. Йому холодно, його немає кому зігріти. Поки ми насолоджуємося осінню і п'ємо гарячий чай, хлопці на сході ховаються від холоду. Без теплих речей і на сирій, покритій памороззю землі вони захищають наші географічні кордони. Профспілкою студентів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича оголошено благодійний збір теплих речей для воїнів АТО. Допоможи воякам зігрітися, щоб не змерзла твоя душа.